Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у небі на соломці сам Ісус явився. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Колись не можна було на вулицю вийти ще з цього. Що москалі були. Хотіли знищити, і так знищили.
Та от, та от, ми зробили свою справу.
Я
І не знали.
Ми ще
Будем, господарю, він по світ ходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус,
І.
хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Яскрава зіронька зійшла, свята вечеря підійшла, кутя, вареники, грибочки, фасоля, риба, огірочки. Нехай лунає в хаті сміх, з Різдвом Христовим вас усіх.
Колядую, колядую, перемогу нашу чую. Хай приходить в кожну хату рік щасливий і багатий. В теплих сонячних домівках діти хай сміються дзвінко, землі золоні боями, буйно зацвітуть садами. Знов, знов,
Мамо, ну підскажи.
А не телефон згас.
Блін, трохи забув.
Не спіши, подумай.
Знов.
Я. Так.
Ну все тихо, спокійно. Згадуй.
Зацвітуть садами.
Тихо. Мирно зацвітуть садами. Що далі?
Оживе хай вся земля, без сусіда москаля.
Ну все пам'ятаю.
Знов розквітне Україна, сильна, вільна і єдина. Щоб полетіло і взорвалось, ворогам, щоб всім дісталось. Українцям вільно жити, між собою нам дружити, З С У допомагати, в перемогу віру мати.
Ісусик маленький не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обнімає. І вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну. Христос ся рождає!
Христос рождає! Славімо Його!
Славімо Його!
Голоси.
Молодець, молодець.
Ляйте столи, та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Та
Покладіть калачі, з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога й повився, як чоловік пеленами у Бога й повився.